Вибач, будь ласка, я просто хотів, щоб ти не пив більше. Ладно, хлопці, я бачу, вам треба поговорити, не буду вам мішати. Тільки дивіться обережно, щоб я не їхав ще раз. Будеш бити? Та не буду я нікого бити. Я просто дійсно зрозумів, що я вже занадто сильно загрався в четвертий курс. Пацани, я прошу вибачення перед всіма. Перед тобою, малий, вибач. Перед тобою. Перед всіма, кого я ображав за всі 4 роки, я прошу вибачення. Буду я, хлопці, їхати. Мені все одно через тиждень забирати диплом. Мені тут немає вже що робити. Бувай, гуртожиток. Ну нічого, на канікулах за літо підлікуюсь трішки. Потім піду на роботу кудись. Все буде добре. Хлопці, вибачте мене за все і дякую вам. Бувайте. Ніколи вас не забуду. Я теж поїду. Вибач, друже, але я тиждень пожив тільки в гуртожитку, я зрозумів, що це не моє. Вибач, я теж йду. Тримайся, брат. Ну, пацани, ви що, прикалуєтесь? На кого ви мене тут лишаєте? Пацани, я з вами.